Для нашого колективу танець не лише мистецтво, а й турбота одне про одного. Кожен рух допомагає дітям ставати здоровішими, впевненішими та щасливішими, розповідає Ольга Грицай, керівниця гуртка оздоровчої хореографії «Престиж». Тут діти мають змогу розвиватись фізично, емоційно та соціально. Керівниця гуртка вчить не лише танцювальним рухам, а й допомагає молоді пізнавати себе, розвивати своє тіло та отримувати справжню насолоду від хореографічного мистецтва.
Під час початку кожного заняття в нас іде розминка спеціальна, і в спеціальну розминку обов'язково входять різні вправи на спинку, на стопи, на ніжки, на виворотність. І, звичайно, коли дитинка вже ходить місяць-два, видно результати. Є такий ефект певний, відповідно, видно, що дитина чимось займається.
«Престиж» налічує понад 100 дітей різного віку. Заняття у гуртку зовсім не схожі на звичні тренування. Тут поєднано сучасну хореографію з елементами гімнастики та акробатики, вправ на поставу і гнучкість з різноманітними оздоровчими інструментами. Також це застосування дихальної гімнастики та робота з емоційним станом дітей. Пані Ольга зазначає, наш гурток – це не просто танці, це новий підхід до розвитку дитини через спеціальні хореографічні рухи та усвідомлення розвитку своїх фізичних можливостей.
У нас чешечки спеціальні, щоб краще носочки тянулися. Ми навіть дуже часто займаємося в шкарпетках. Краще нам в шкарпетках, розминаємо стопу. Допоміжні засоби різні – це блоки для йоги, резинки для розтяжки, тенісні м'ячики, навіть надувні кульки в початковій групі.
Учасниці гуртка оздоровчої хореографії обожнюють свої тренування, адже такі заняття дисциплінують, надають впевненості у своїх силах та є бажання розвивати далі свій творчий потенціал.
Мені дуже подобається. Для мене мій колектив зараз став це не просто про фізичне тренування, про фізичну підготовку, про танці. Це також про друзів, про відчуття музики, про харизму, про відчуття себе.
Колектив став для мене не чимось просто як хобі, а вже більше як сім'єю. Ми дуже багато працюємо, їздимо на безліч конкурсів. Мені подобається просто на всі 100%.
Всі середня, молодша, старша група танцюють дуже гарні, цікаві танці. Мені дуже подобається, коли ми робимо гран-жете, стрибок у шпагат.
Діти відчувають безмежну любов Ольги Миколаївни до своєї справи. Керівниця надихає гуртківців власним прикладом та щирою вірою у кожного з них. Під час занять вона щоразу запалює яскраві вогники у маленьких серцях юних танцівниць.
Тренер наш Просто бездоганна. У нас дуже теплі та дружні відносини з нею. Вона завжди може підтримати, допомогти, щось порадити.
Кожна дитина унікальна, до кожної дитини свій підхід, до кожної дитини треба підійти, присісти, запитати. Хочеться кожну дитину навчити максимум, що я зможу. Якщо я щось не можу, я йду навчатись. Стараюся сама займатися спортом, бути прикладом в першу чергу.
Колектив активно бере участь в різноманітних танцювальних конкурсах. Нещодавно вони стали лауреатами другого та третього ступеня на 11-му всеукраїнському конкурсі сучасної хореографії «Інший вимір», який проходив у Луцьку.
Діти в мене задоволені, да, бувають сльози, розчарування, але ми беремо себе в руки, думаємо, що не так. Не дивлячись на результат, коли ми їдемо на конкурс, ми завжди їдемо вчитись і їдемо до найкращих. Ми не зупиняємося.
Успіх на конкурсі став не тільки свідченням високого рівня підготовки учасників гуртка, а й палкої прихильності та любові до хореографічного мистецтва. Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.